Доброго здоров'я, радий всіх бачити. З вами канал Будні Свиновода, я Олександр. Біжимо, друзі, працювати. Дує неймовірно, вибачаюсь, якщо задуває, так що зараз ховаємося, де трішки більш комфортніша погода, і якраз от будемо рухатися по робочих процесах. Так, товариство, будемо е, ховатися від негоди у складі, так як роботи у нас сьогодні тут е, досить таки немаленький кусочок. Перед тим, як е, приступлю до своєї основної роботи і покажу вам, що робив і буду робити. Е, зернодробілка К Р Д Т З двадцять С, якраз от е, чимало в мене відеоматеріалів якраз про неї, присвячені ній, але регулярно підписники, глядачі потрапляють на відео, де запитують якраз от що за зернодробілка, ну і якраз от пишуть, що понаходили інформацію, що агрегат цей меле п'ятсот кілограмів за годину, чи дійсно це правда. Друзі, ну п'ятсот кілограмів вона сто відсотків не меле. Якщо мова йде про кукурузу у чистоті, то десь під чотириста кілограмів реально вона абсолютно безпроблемно оцієї от кукурузи меле. Якщо ми говоримо про ячмінь, про пшеницю, про більш такі ну, кріпчіші, потужніші культури зернові, то ну, в районі двісті-двісті п'ятдесят кілограмів це без напрягів вона якраз от подрібнює. У мене якраз от виставлено, зараз навіть покажу, от наскільки, я не знаю, якщо видно, ну, трішечки більше, десь на шістдесят відсотків відкрита заслонка. Більше я її не відкриваю, ну, тому що ну, насилля над агрегатом не мені, нікому не потрібно. Тим паче, що буде все воно вилазити боком. Із проблем, із недоліків, які майже за п'ять років вилазили в мого колеги, тому що в нього така ж сама зернодробілка, він рівно після мене купив її. В нього великі проблеми із електронапругою, вона нестабільна, постійно скаче. У нього от буквально в цьому році сплавився двигун, ота кришка, де знаходяться всі контакти. Також, якщо нерівно установите двигун і дуже сильно натягнете ремені, відмикається двигун, тому що там є температурне реле. Після того, як двигун перегрівається, вона, можна так сказати, в аварійний режим відмикається, потім двигун охолоняє, вона сама автоматично включається. Ну і плюс там сифонить трішечки з-під неї, я не знаю, деякі там хлопці, у яких також є ця зернодробілка, але робили огляд, там хтось плюється, хтось матюхається, але тим не менш, саме основне для того, для чого купляється зернодробілка, вона виконує свої функції, дубасе зерно досить таки непогано, чим в принципі економить нам час і облегшує робочий процес. Також хлопці запитували Мене про те, які вали стоять на нашому грануляторі. Це гранулятор від Техномашстрой компанії О Г П сто п'ятдесят, двісті двадцять вольт однофазна. Товариство, по технічних характеристиках розумнічати не буду, тому що я якраз от ці от нюанси не уточняв, не знаю їх, а штангенциркуля для того, щоб виміряти усі оці от нюанси, у мене немає. Вибачайте, шукайте технічні характеристики, я не знаю, на заводі виробника, я думаю, все це має бути. Так що, ну, всім не поможу і не допоможу. Про гранулятор також багато інформації, багато матеріалів, комусь потрібне, хтось вважає, що не потрібне, знову ж таки, тут кожному своє. Тепер до робочих процесів. Як ви бачите, у нас тут повністю звільнилось місце. Місце звільнилось для того, щоб завезли ми трішечки ще зерна. Відтягували як могли, але вже часу чекати абсолютно немає. Ще один аспект, якраз через який ми відтягували покупку зерна. Якщо все піде добре і ми його реалізуємо, якраз от обов'язково всі оці от нюанси вам покажемо. Ну, а пшеничка у мене перекочувала сюди. Туди ми привеземо кукурузки. Так і не дійшли у мене руки, тому що катастрофічно не вистачає часу для того, щоб обробити е, негашеним вапном або ж просто вапном. Якраз от всі стіни і бортики, які е, якраз от відмежовують у мене один станок від іншого. Але я думаю, що в будь-якому випадку робити це потрібно рано чи пізно, тому що чергові свинки на опорос будуть от-от у нас е, заходити. Значить, обов'язково обробимо все е, ретельно негашеним вапном, е, продезінфікуємо, перед тим поприбираємо гарно, потім уже продезінфікуємо усе сухою дезінфекцією, ну і будемо потихеньку-потихеньку ставити наших свинок якраз от у станок для опоросу і, дай Бог, приймати опороси. Все в послідуючому будемо вам показувати, висвітлювати. Дуже багато питань якраз от про опороси, про процедури, які от проводяться з маленькими поросятками, із свиноматками поступає. Тому якраз от в ході роботи безпосередньо із свиноматками ми і будемо зупинятися на всіх оцих от тонкощах, тому що, ну, в будь-якому випадку люди, які тримають господарство, які якби мають досвід, для них це абсолютно не є чимсь новим, але на канал підписуються нові люди, нові глядачі, які хтось тільки починає, хтось почав, але інформації якраз от і знань у них недостатньо, тому будемо показувати, розказувати, якраз от все у найменших подробицях висвітлювати, прибирати ще тут і прибирати. Знову ж таки повторюсь, після того, як свинки були звідси забраті, в родільному відділенні взагалі нічого не робилося, можна так сказати, миша не бігала і не качалась.
Товариство, продовжуємо наш експеримент, суть якого якраз от полягає подивитися і дослідити на отриманих результатах ефективність годівлі вологої і сухої. Значить, якраз от суть оцього експеримента. Два кабанчики, вони, можна так сказати, на процесі і на етапі відгодівлі. Єдине, що ця групка у мене поїдає вологий стартовий комбікорм. Стартовий комбікорм виготовлений на базі Б М В Д гранулка, відповідно, знову ж таки, до заводської рецептури. Ну, а інша групка поросяток, вони сидять у мене на сухій годівлі. Ну, якраз от е, у певні проміжки часові е, побачимо на ті от результати, які ми будемо отримувати. В два місяці ми їх зважили. До речі, ще один, можна так сказати, експериментальний екземпляр, який ми до них підкинули, він буде із ними знаходитися. Таких от поросяток я називаю додіки. Вони є, я думаю, у кожного на господарстві. Це якраз от найменші, найчахліші, зачасту із певними хронічними проблемами поросятки, які є у виводку. Воно було найменше у виводку, так воно і якраз от за цим от коефіцієнтом надзвичайно великим і від'ємним і залишається. Але е, разом з тим, якраз от подивимося навіть на фоні оцього поросятки, чи е, ну, допоможе йому оцей от вологий корм здвинути і зрушити з місця, тому що на цьому місці якраз от воно і стоїть. Що стосується цих бутузиків, то об'єктивно я бачу, що ну, вони реально потихеньку, потихеньку, але починають вириватися у рості, якщо порівнювати їх і зрівнювати їх із тою групкою, яка у мене знаходиться окремо. Ну а ось якраз і ці дівчулі, ми їх уже обслужили, погодували, водички підлили, тирсу підсипали. Там хлопці продовжують мені писати в коментарях поради, що потрібно робити із сусідами, які заважають працювати. Друзі, це якби назва і заголовок у минулому відео була, але я так е, розумію, зачасту люди не додивляються якраз от і не докопуються до істини, ну і якраз от думають, що це у нас проблеми із нашими сусідами, ну і якраз от всякі е, вирішення за цих от проблем нам пишуть. У нас, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, погепать по дереву, проблем із сусідами немає, дай Бог, щоб їх і не було, але от якраз от звертався безпосередньо і до вас, щоб в коментарях ви порадили нашим підписникам, які зіштовхуються за цими от проблемами, що потрібно робити. Е, значить, що стосується оцієї от групки, Виходить онде дівчинка, одна, друга і ще ось де дівчулька із бірочками. сьомого числа їм було два місяці. Зараз два місяці, сьогодні в нас, якщо я не помиляюсь, двадцять друге число чи двадцять третє, двадцять друге. Два місяці і дві недільки. Свинки у нас починають йти в довжину, у них немає такої явно і ярко вираженої м'ясності, тому що це не м'ясники, це свинки еф два, тобто свинка еф один була запліднена ландрасом, ну і на виході ми отримуємо свинки еф два, які також дуже гарно себе рекомендують як ремонтні свинки, яких можна абсолютно безпроблемно використовувати як ремонтне поголів'я. Є у нас тут також одна свинка, яка була запліднена великим білим, тобто свинка еф один була запліднена великим білим. Також залишив її собі, тому що, ну, безпосередньо навіть на оцих от свинок в мене є плани, тому що будуть вони якби предназначені не тільки мені. Але в будь-якому випадку в послідуючому все будемо показувати, розказувати те, як ми рухаємося, куди рухаємося і куди дорухаємося. Тому що, ну, дуже приємно, коли глядачі підтримують якраз от коментарями, словами, але є ряд людей, які, ну, не знаю, звідки у них той негатив береться, можливо, жаба, можливо, просто люди трішечки не сповна розуму, але тим не менше пишуть дурниці, але саме головне, що ми живемо, працюємо, продовжуємо рухатися уперед, друзі, і вам того від щирого серця усім бажаю. Поменше негативу, бережіть саме головне себе, рідних, близьких. Дякую, що були сьогодні разом з нами, друзі. Підписуйтесь обов'язково на наш канал, хто цього не зробив. Ми ж далі рухаємося по робочих процесах. Ну і, як і завжди, з вами почуємося і побачимося в новому відеоматеріалі. Ну і якраз от чому ми прийшли до цієї групки поросяток, можливо, навіть в якійсь мірі збився із думки. сьомого числа наступного місяця поважимо свинок якраз от збірками. Це ці свинки якраз от являються сестричками рідними отого, ну, отих от двох кабанчиків, які я вам показував у минулому відео. Так що побачимо якраз от оцю от різницю. Ну і відповідно в чотири місяці, в п'ять місяців, по можливості, якщо вдасться їх зважити, будемо дивитися. Ну і в кінцевому етапі на цих свинках, дай Бог, нам не доведеться їх вибраковувати, тому що, повторюсь, ми їх плануємо використовувати як свиноматок в послідуючому, а кабанчиків будемо вирізати. Ну і подивимося, що у них наросте на вологій годівлі за ті самі там шість, шість з половиною місяців. Так що, друзі, всім добра, миру, позитиву. Ну і побачимося в новому відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей.